Отак відбувається модернізація нашого БРДМчика.
Цей БТР, він знаходився в підрозділі МЧС міста Рожище. Потім його передали нам. Попробували, як він їздить, вирішили зробити модернізацію. Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ на більший калібр.
Всі механізми вже працюють. Далі буде покраска і випробування в бойових умовах.
Міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Аби лише покращити, адаптувати от оцей такий транспорт під умови сьогоденнішньої, теперішньої війни. Ця броня, на перший погляд, і не така тонка, тримає бронебійний 5,45 навіть калібр. Тобто, якщо якісь уламки, ще от стрілкове якесь оружие, можна десь підвести БК, можна десь штурмом під'їхати, якісь евакуювати поранених, ще щось. Маємо такий от броньовий, прохідність його, просто вражаюча. Болота, сніги, іде як танк. І не БРДМ, і не БТР, а з такими тактико-технічними характеристиками, то якби вовкулака, ми обов'язково переможемо ворога. Однозначно. Слава Україні!